Народився. Слава нашому Богу, що народився той, який прийшов спасти нас, спасти нас від гріхів, подарувати нам життя, подарувати нам свої благословіння, який прийшов нас викупити, спасти від гріха, від погибелі. Ми вже чули з попередньої проповіді про те, що нам зробив Бог. Я думаю, брати і сестри, у нас ще знайдеться трохи сили послухати, тому що е, я думаю, що діти вже наші змучилися співати вже, але зато в кінці Боже Слово каже, що в кінці всіх, хто працював до кінця, всіх чекає нагорода. І сьогодні я хочу говорити про служіння, і я хочу запитатися на початку всіх, не хіба дітей, а всіх, підніміть руку, хто хоче служити Богові. Та, і ми йому служимо, слава Богу, діточки. Та, і наш Бог, Він є добрий. І знаєте, Богу служити з одної сторони прекрасно, але з другої сторони ми зустрічаємо багато проблем, багато випробувань. І часто буває непросто йти за Богом. І Ісус Христос, Він не казав, що якщо ти підеш за мною, все буде в маслі, або ну, все буде прекрасно, зліва будуть усміхатися, справа будуть усміхатися. Але насправді служити Богу буває досить непросто часто. Але слава Богу, що Бог завжди рядом. Я зачитаю історію Євангелія від Матвія, другий розділ, і буду читати з першого вірша. Євангелія від Матвія, другий розділ із першого вірша, написані такі слова. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Вифлеємі юдейськім, бо у пророка написано так: «І ти, Вифлеємле, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться, з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб я міг піти поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. дванадцятий вірш. А ві сні, остережні, щоб не вертались до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: Уставай, візьми дитятко і матір його, і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятко шукатиме Ірод, щоб його погубити. І він устав, узяв дитятко та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерті Іродові, що збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: із Єгипту покликав я сина свого. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й рознівався дуже, і послав повбивати в Вифлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше, за часом, що його мудреців він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав пророк Єремія, промовляючи: чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми, не дається розважити себе, бо нема їх. До цього місця я дуже впевнений, що ми вже цю історію не один раз чули і дуже добре знаємо. І як я вже казав, якщо ми хочемо Богу служити, Богу служити непросто. Я вже казав, що і ми чули, що часто люди, коли обіцяють, кажуть, прийди до Бога, Бог рішить всі проблеми. І справді Бог рішає, але буває так, що людина прийде до Бога, і буває, що проблем може бути ще більше. І Богові е, ну, буває часто нелегко, е, нелегко служити. Колись ми з молоддю проходили таку книжку, і там вона була назва така, і що хочеш бути учнем Ісуса, будь готовий платити ціну. І сьогодні я хочу, щоб нашу увагу особливо звернути на Йосипа і Марію, які взялися за служіння Богові. Знаєте, Йосипа і Марії це було певне їхнє служіння, служити Богу тим, чим вони могли послужити Богові. І я хочу, щоб ми подивилися на них і зробили деякі висновки. Ну, верніше, я зроблю деякі висновки, а ви, я думаю, можливо, зі мною погодитеся. І служіння Богу вимагає немало трудностей. І перше, що служіння Богу часто е, зустрічає на, труд, на, на дорозі гоніння. Часто, коли людина собі живе своїм життям, все нормально, але коли починає служити Богові, починається гоніння. Сатана, він не хоче, щоб люди служили Богові. Ми бачимо тут з історії, що коли Ірод почув, що народився Ісус, то написано, що весь Єрусалим, що він занепокоївся і весь Єрусалим із ним. Тобто, коли ми хочемо служити Богу, коли люди приходять до Господа, диявол, він непокоїться. Диявол, він неспокійний, диявол, він хоче нам нашкодити для того, аби нам е, ну, мішати, аби люди не навернулися до Бога. Ви зауважте своє життя, коли ми собі живемо, займаємося своїми справами, все нормально, вроді би все добре. Но тільки ми починаємо когось приводити до Бога, тільки починаємо комусь розказувати про Бога, робити для Господа, щоб більше людей привести до Бога, чи, можливо, виконувати якесь інше служіння, ревно і щиро, тут же і тут постає сатана. Тут і тут постає диявол, який хоче нас бити. Я пам'ятаю в своєму житті, я робив одне служіння для Господа, І коли я ходив, е, я, коли ми жили в Дрогобичі, я ходив і по поштових ящиках ставив євангелізаційні брошури. Це я робив після роботи чотири дня. І четвертий день, коли я це робив, я не знаю звідки, але мені прийшла така думка, що в серці, прямо в серці, що дияволові то не подобається. Я просто побачив п'ятницю на наступний день, які проблеми просто почалися ставатися в житті. І я розумію, що просто ворог, він хоче мене зупинити. І цього можна багато продовжувати, як диявол, він часто хоче людей, коли люди працюють для Господа, часто збити їх від служіння. Він каже, ти займайся своїми справами, ти роби те і те, отам співаєш для Бога, от, закрийся собі вдома і сиди. Але коли ми виходимо на вулиці нашого міста, нашого села, наших міст, наших вулиць, от, е, тоді диявол він часто повстає. Я пам'ятаю, коли ми були на молодіжному фестивалі, і там було завдання, е, кожна молодь вона мала поїхати в якесь село і проповідувати. І нам припало три села, і керівник молоді, ну, теперішній пастор, він нас покликав і каже, ви знаєте, ми йдемо проповідувати, нас можуть гнати, нас можуть побити, і нас навіть можуть вбити. Каже, ви готові на це, ви будьте готові. Якщо ви готові, тоді їдемо на евангелізацію. Ми погодилися, хоча ми свідомо не були готові, але погодилися, бо як будеш відмовлятися. І слава Богу, ми молилися, і з нами було все добре, ніхто на нас не накинувся. От. Але суть в тому, що часто диявол, він противостає. Тільки ти навіть е, хочеш щось більше для Бога зробити, зразу можеш сказати, та нащо тобі того? Е, апостол Павло до Тимофія каже, що всі, хто хоче жити благочестиво, е, жити благочестивим життям, що з ними буде? Хто пам'ятає? Будуть переслідувані. Це написано друге Тимофія три дванадцять. Друге, це служіння Богу, коли ми служимо Богу, часто потрібно терпіти певний дискомфорт. І це треба жертвувати. Дивіться, Йосип з Марією. Вони взяли це служіння, можна сказати, як я вже казав, це їхнє служіння, послужити для маленького Ісуса, прийняти. І, по-перше, Марії не просто було, коли ангел їй з'явився, вона каже, мужа не знаю. Її могли побити каміннями. Я не знаю, яке було її ну, думки в серці, але, але Господь про неї потурбувався. Потім вночі приходить ангел е, до Йосипа і каже, ну, вставай, бери Марію і втікай до Єгипту. Я не знаю, можливо, скільки вони йшли цією дорогою, це не один день. Я дивився по карті, там десь вибиває мені п'ятсот кілометрів, десь шістсот, е, до найближчої точки Єгипту з Віфлеєму, якщо я правильно подивився. От. Але суть в тому, що ну, і як мінімум їм треба було цю дорогу пройти п'ять днів. І вночі, здається, не просто, ну нащо, ще йти в другу країну, не просто в Ізраїль якесь інакше місто, але в другу країну, щоб просто порятувати Ісуса. І так же само в нашому житті, коли ми служимо Богу, часто будемо терпіти дискомфорт. Нащо тобі, хай другі ті займаються, дощ, погода не, Та, ліпше, диявол каже, ліпше лишитися вдома, ліпше лишитися для себе пожити. Але часто для того, якщо ми хочемо бути учнями Ісуса Христа, нам потрібно взяти хрест, нам потрібно потерпіти цей дискомфорт. Дивіться, як апостол Павло в другому Коринтян, дванадцятий, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша, він каже про себе слова, як, як він служив Богові. І він каже такі слова, каже, слуги Христові вони, вони, говорю нерозумний більш я, я був більше у працях, у ранах, надміру, частіш у в'язницях, часто при смерті, від євреїв п'ять разів я прийняв був по сорок ударів без одного, тричі кеям, кеями бито мене, один раз мене каменували, тричі розбивався корабель, день і ніч я перебував у глибині морській, у мандрівках я часто бував, у небезпеках на річках, у небезпеках розбійничих, у небезпеках свого народу, у небезпеках поган, у небезпеках по містах, у небезпеках на пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках між братами фальшивими, у виснажуванні та в праці, часто у недосипанні, у холоді й спразі, часто у пості, у холоді і наготі. Окрім зовнішнього, налягають на мене денні повинності і журба про всі церкви. Хто слабує, а я не слабую, хто спокушується, а я не палюся. І апостол Павло, йому нелегко було. Корабель розбивався, його стерегли, фальшиві брати були навколо. От і всякого різного. І він терпів це в своєму житті дискомфорт, але він готовий був платити ціну. І так же само і Йосип, Марія, вони також заплатили певну ціну. Наступне, що якщо ми хочемо служити Богу, це потрібно принести, так би сказати, принести себе в жертву. Ну, ми розуміємо, не в прямому значенні, але принести в жертву свій час, можливо, свої фінанси, можливо, час, який ми маємо із роботи, часто потрібно пожертвувати для Бога. Тобто Ісус Христос, як сказав, хто хоче йти вслід за мною, хай візьме, хай зречеться самого себе, тобто зректися себе, це принести себе в жертву. В Римлян дванадцять один там написано, апостол Павло, він звертається і каже, благаю вас, що, віддайте тіла свої в жертву живу, приємну, як розумну службу вашу. Ми бачимо цей віршик, нам світиться, і тому часто буває, що ми хочемо дійсно служити Богу, принести себе в жертву. Так же само Йосип міг заробляти, він міг цей час потратити, сказати, та нащо мені здалося стільки за Ісуса, стільки небезпек, але він не здався, він далі продовжував е, принос, ну, виконувати цю місію, яку йому доручив Господь. Також Часто, коли ми будемо служити Богу, ми, можливо, будемо відчувати одинокість. Тут ми, в принципі, не бачимо, але ми знаємо, я вже згадував про Марію, коли ангел з'явився перший раз і сказав, що вона народить Ісуса Христа. І вона не знала, вона була сама. А ще написано, що Йосип подію, та яку мають постити. І якийсь певний період в неї були нелегкі випробування. Я не знаю, що в той час робилося в її серці, але ми знаємо, що вона залишилася вірна Господу. І як ми будемо служити Богу, часто ми будемо відчувати різну, е, ну, різну одинокість. Можливо, ми залишимося самі, можливо, будемо здаватися нам, що наше служіння, яке ми робимо, воно нікому не потрібне. Але якщо Бог нас покликав до цього служіння, нам потрібно йти далі. Це я сказав, якби е, тяжкі, якщо ми хочемо Богу служити, які можуть нас спіткати якби певні трудності. Але Бог, Він обіцяє, що Він буде рядом. Я хочу, щоб ми сьогодні подивилися, які плюси будуть в нашому житті, коли ми будемо служити Богу, коли ми будемо довіряти Богу. І перше, що Бог, Він знає, як нам допомогти. І Бог, Він буде рядом, ми не одні. Коли ангел приходив до Гедеона, він каже, але я буду з тобою, і ти поб'єш мідіянитяна, як, ну, поб'єш його, як я не пам'ятаю точно, як там написано, до цього, до пророка Єремії Бог каже, вони будуть воювати проти тебе, але не переможуть, тому що я буду з тобою. Мойсеєві Бог каже, я буду з тобою. І сьогодні, якщо Бог кличе нас до служіння, Він нас ніколи не залишить. Звичайно, ми повинні шукати лиця Божого молитві, але якщо Господь Він кличе нас до служіння, Він знає, що ми це служіння проведемо. І знаєте, це настільки достатньо, якщо Господь буде з нами, якщо Господь. Апостол Павло, він каже, всі мене залишили, але Господь став при мені. І тому важливо, щоб ми пам'ятали в всякому служінні, щоб ми знали, що Господь буде з нами. Ми бачимо, що Він супроводжував Йосипа і Марію. Він був з ними. І коли Господь з нами, Він нас оберігає. І, е, ну, і перше, що Господь Він робить, Він наділяє нас силою і дарами для цього служіння, якого Він нас покликав. Він не просто так нас покликав, на тобі, е, ну, роби, але не дасть правильний інструмент. Господь, Він завжди дасть правильний інструмент. Ви пам'ятаєте, коли Бог покликав учнів на роботу, ну, на ниву свою, і Він дав їм владу робити те служіння, яке Він йому довірив. Так само Мойсея послав, і він дав йому владу, дав силу, дав можливість зробити чудеса для того, аби вивести ізраїльтян із Єгипту. І можна прикладів багато і багато продовжувати, але Господь, Він наділяє силою і дарами для того, аби ми змогли пройти, виконати цю місію, яку Господь кладе на нас. Бог, Він також дає підтримку. Боже Слово каже, що Господь Він не дасть більше, ніж ми можемо знести. І каже, і при спробі ще дасть полегшення. Часто ми чекаємо звідси підтримку, але Господь, Він знає, звідки дати нам підтримку. І тому важливо йти далі е, за Господом. Коли ми робили дитячий табір цього року, і якось так дивишся, мало дітей записується.
І я собі думаю, Боже, ну а чи прийдуть діти? І десь якісь потішення є, думаєш, та є наші діти, ну а якщо щось провести. Але якось молився, і Бог мені дав думку таку, каже, ну якщо є у вас ну, наставників на чотири групи, значить буде чотири групи. Я це якби слово прийняв в своє серце. І так Господь дав, було стільки дітей, ну багато, і це велике Боже благословення. Бог, Він ніколи нас не залишає. Бог також при нашому служінні дає мудрість, яку ми чули в неділю, і дає, можливо, відкриття, як діяти в тій чи певній ситуації. Зауважте, коли ми не знаємо, можливо, як провести це служіння, як в цьому служінні повестися, як принести плоди, але коли з тим на коліна помолилися, і з тим часто з колін, і Бог дає мудрість. Дивіться, до Йосипа, Йосип заснув, але ангел прийшов до нього вночі і дає мудрість, дає настанову, що він має робити. Каже, бери і втікай до Єгипту. Якщо би, можливо, звичайно, Господь би Ісуса зберіг, але якщо би ну, ангел не прийшов, ну, не дав би відкриття, але такого неможливо, тому що Ісус, ну, Господь, Він вів Йосипа і Марію. Так само в нашому житті важливо нам чути голос Божий, мати від Господа ведення, ну, і розуміти, як правильно поступати в цьому служінні. І останнє, що я хочу сказати, якщо Господь дає підтримку і в кінці, якщо ми це служіння зробимо, Господь, Він обіцяє в кінці благословіння. Подивіться, Йосип з Марією, вони послужили Ісусу Христу, і скільки Ісус Христос приніс нам благословіння. Спас тих людей, що живуть по сьогодні, ще буде спасати. Спас тих людей, які жили в Старому Заповіті, тому що вони своєю праведністю і законом вони також не могли спастися. І продовжується таке велике спасіння. Е, Ісу, ну, прийшло через Ісуса Христа. Часто Йосип і Марія, ну я не знаю, можливо, вони хотіли зразу бачити перемогу в своєму житті, вони, можливо, хотіли зразу бачити благословіння, але вони його побачили аж через тридцять три роки і більше, коли почала засновуватися церква, коли люди почали каятися. Ну, е, от, і не знаю, чи Йосип дожив до цього часу, бо Боже Слово про нього не згадує, але про Марію згадується. І часто в житті, коли ми робимо певне служіння, часто диявол може казати зразу, ти зробив раз, а бачиш, нічого не вийшло, та все, лишися цього. Але я читав про апостола Павла, каже, тричі розбивався корабль. Він не казав, а раз розбився корабль, другий раз, може, то не Божа воля, щоб я проповідав. Він не казав, аж брати фальшиві такі лукаві, та хай йдуть, вони проповідують, а я собі відпочину. Але він йшов і далі робив це служіння. І в результаті він заснував багато церков. Якщо вчитувати, що він написав послання євреїв, то він написав більшість книг Нового Заповіту, тому що всіх є книг двадцять сім, а він якби написав, ну, тринадцять або чотирнадцять книг. І в нашому житті важливо не здаватися, важливо йти вперед. Подивіться, коли Ісус Христос на землі проповідував, люди йшли за Ним, їли, чудеса бачили, але прийшов час, коли Ісус сказав, треба пожертвувати собою, коли треба їсти тіло Його, кров Його, написано, що вони відійшли. Ісус не біг за ними і казав, чекайте, чекайте, бо як то то було сімдесят учнів, а всі відійшли, щось тепер нас мало було, лише дванадцять. Але Ісус, Він дійсно хотів істинних поклонників, тих істинних людей, які віддадуться Йому на служіння. Але пройшов час, Ісус далі продовжив свою роботу. І завдячуючи праці Ісуса Христа і апостолам, в день П'ятидесятниці написано, що покаялося три тисячі людей, приєдналося до церкви. Потім через оздоровлення кривого ще під'єдналося там п'ять тисяч людей, та, і вже вісім тисяч, і ще плюс сто двадцять там, ну, які було День П'ятидесятниці, разом зібралися. От. І таке велике Боже благословення було в житті тих, хто працює. Я колись чув про одного корейця, який мав з собою такі якби брошури, буклети, і він стояв на дорозі, зупиняв людей і каже: вибачте, будь ласка, якщо ваше життя сьогодні закінчиться, ви знаєте, де будете проводити вічність? І люди обично відповідали, що не знають. І він давав їм цю книжку і каже, почитайте її, там є відповідь на це питання. І він за свого життя не бачив якихось плодів, але коли він відійшов у вічність, виявилося, що декілька соток людей, пастор почав досліджувати, велика церква, але більш, ну, декілька соток людей в тій церкві було, які покаялися завдяки його роботі. І знаєте, навіть на землі ми, можливо, не побачимо всіх плодів, що ми робили для Господа, але прийдемо в небі, я впевнений, перед Богом нічого не забуто. Як це служіння зробили Йосип і Марія, про яких ми сьогодні говоримо, так же само Господь, Він все пам'ятає. І тому я закликаю нас, щоб ми служили Богові, щоб ми не дивилися на трудні обставини, а їх переходили із Богом. Як я казав, будуть багато трудних ситуацій, можливо, будуть гоніння, будуть зневаги в наше життя, не буде десь підтримки, от, не буде якоїсь надії і бачення, але важливо нам дивитися на Господа, який зробив всю роботу, яку йому довірив Отець Небесний, дивитися на Йосипа і Марію і на інших мужів віри, яким Господь довіряв роботу, і він нікого із них не залишив. І хто залишався вірний Богу, Господь, Він давав свої благословіння. Хай Господь нас цьому благословить, щоб ми служили Богу з радістю. Будемо молитися. Амінь.